На Закарпатті в розпалі сезон тихого полювання. Краяни масово вирушають у ліс і повертаються з повними кошарами грибів. Хтось збирає їх для власних потреб, в той час як інші несуть урожай на продаж. Уже з обіду прилавки місцевих ринків рясніють різними видами грибів. Від білих та підберезників до лисичок і маслюків. У різних районах грибарі продають за різними цінами. Одні закарпатці нарікають, що дорого, тоді як інші вважають цілком прийнятною. До прикладу, на зеленому ринку Мукачева вартість на гриби цього року майже не змінилася. Тут можна придбати щойно зібрані за помірною ціною.
У мене є топольові і є красноголовика.
А які ціни?
Ну, ці по 130, а ці по 120, по 110, по 100 можуть бути. Ну, залежить, який клієнт прийде. І бабка просить, ну, та що, треба впустити.
А чи багато людей купують цього року? Чи є попит на гриби?
Ну, коли як, не все однаково. Ці, що приїжджі, то купують поїсти. А раніше наші паштет робили, так. Зараз так вже не беруть масово.
Не дивлячись на величезну кількість грибів у місцевих лісах, за прогнозами продавців, сезон триватиме недовго через похолодання у регіоні. У свою чергу мукачівці вже активно купують. За їхніми словами, врожай порівняно з минулим роком став значно більшим.
Сьогодні якраз купила червоноголові, тому що білі ще трошки дорогі, а червоноголові на смак майже такі, як і білі. Їх гарно засмажити з сметанкою, з цибулькою. І це полезно, це якраз тепер такий сезон, що їх треба їсти. А ціни, ну я рахую так, я брала за 110 кілограм, от, а можна було і за 100 стохмитися. Коли вже під кінець базару, то тоді ціни менші.
Ціни нормальні, скажу я вам, на гриби треба находитися, щоб такі красиві гриби назбирати. Врожай цього року хороший, іменно тепер. Літом не було, зато й ціни, навірно, є такі дорогі, що літом грибів не було, бо була спека. А так нормально.
Я не купляю, то що в мене є тепер вже Мукачівський район, а було Свалявський, за Квіткою Полониною, туди є Плоске, Оленьово. От там в мене живе сестричка і мене грибами снабжає. Я роблю подливочку з білих грибів, шишки називається там, ви знаєте, той по свадьбах всі роблять. Таке роблю.
Не так люблю їсти, як люблю їх збирати. Це такий антистрес, <laughs> активний відпочинок. Зараз знаю, що люди збирають, багато бачу в інтернеті, носять і на базарі багато продають, так що думаю, що теж на днях, можливо, <laughs> на вихідних схожу і я по гриби.
Цьогоріч на ринках легко знайти гриби будь-якого виду, розміру та смаку. Покупці вже активно обирають найкращі з них. А для тих, хто любить свіжі лісові дари або планує зробити заготовки на зиму, зараз ідеальний час для покупки.